Добрий день, ви знову на Кіт ТВ. І сьогодні я вам розкажу, чому не треба палити і чому вогонь такий небезпечний. Ну що ж, спитаємо про це у дівчинки, що вона скаже на небезпеку.
Я хочу вам це сказати. Вогонь не ображений, бо можна спалитися, підпалити палець, можна попку. Бо це небезпечно. Треба грітися, а ну не підходити до вогню. Бо він дуже
<coughs> Небезпечний? Як же вогонь такий небезпечний? Чому старші його використовують?
Та щоб було тепло. Або ж спалити треба.
Але старшим теж ж не можна.
Старшим не можна. Ну, не можна зробити, та що їх діти, як їх діти змерзли, або листя багато. Треба з чимось підпалити. Так, щоб було тепло дітям і не було так багато листя.
Що ж? Що ж, гарна думка. Але ти впевнена, що вогонь, а вогонь. Але чому дітям не можна таке робити?
Бо вони ж не зрозуміють. Може хата підпалитися, як нікого нема вдома, не треба хпатися до вогню.
Що ж, гарна думка. Ну що, це було <coughs> Кіто ТВ. До побачення.
До побачення.